Уперше День Незалежності України відзначили шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, через рік після того, як Верховна Рада У Р С Р ухвалила Декларацію про державний суверенітет України та постанову про День проголошення незалежності України. Через місяць, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада на позачерговому засіданні ухвалила акт проголошення незалежності України, який підтвердили на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Новою постановою від двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Верховна Рада України перенесла святкування Дня Незалежності на двадцять четверте серпня. На референдумі було одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У всіх двадцяти семи областях України виборці підтримали документ. Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми, українці, ми українці, доньки і сини. Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Державний прапор України офіційно затвердили як державний символ України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. У серпні дві тисячі четвертого року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкують щороку двадцять третього серпня. Значення синього і жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку. Також синій і жовтий – це вогонь і вода, чоловіче і жіноче єство. І все ж головна ідея синьо-жовтого – це велика гармонія космосу, сонця, землі та всього на землі сущого. Прапор є одним з найважливіших символів, який об'єднує всіх громадян України, пов'язує воєдино трудові подвиги й бойові перемоги, наукові відкриття та культурні досягнення. Він є втіленням єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Любіть Україну, пишайтеся її символами.